Слава тобі, Ісус. Мій дух, він прославляє Господа. Мій дух, але ж ворог цього не хоче. І він завжди хоче дати підножку тим, хто ще не стоїть. Але для цього є Слово Боже. Для цього є наше Слово, істина, яка робить нас вільними від цього, від всякого рабства гріха. Алілуя, слава тобі, Ісус. І тіло наше – це є храм Духа Святого. І коли ти будеш ходити і славити Бога, і говорити собі, моліться перше за себе зранку. За себе треба молитися. В першу чергу за себе, за цей храм Духа Святого, який Бог буде очищати, в який Бог буде вкладати Слово своє. І Він на кожний день має Слово. І мені Господь дає таке слово. Тіштеся з того засмучені. Трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Тіштеся з того, що приходять випробування. Випробування вибивають з нас гріховну натуру. Ми вчіпляємося до Господа за слово істини, яке звільняє нас від всякого страху. Страху не від Бога. Ви, Його улюблені, не бачивши і віруєте в Нього. Хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю. Ми його не бачимо, але ми його прийняли. І ми радіємо, і ми благословені. Досягайте мети віри вашої спасіння душам. Досягайте цієї мети спасіння. Досягайте. Господь, Він хоче, щоб ми очистилися Словом, очистили свої розуми, щоб ми стали такі, як Він нас зробив, Адама і Єву, до яких Він приходив, і Він з ними говорив, Він з ними спілкувався. Ну чи завжди ми допускаємо це, коли Господь хоче з нами говорити? Коли Господь хоче прийти і сісти з нами, заспокоїти нас, дати мир, дати це життя, дати розуміння, що ми є від Нього, і ми до Нього прийдемо. <laughs> Алілуя, слава тобі. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать. Досконала надія на благодать. Алілуя, слава Господу. Господь говорить, що це є досконала надія на благодать. Надійтеся, воно є досконале, бо все, що в Господа, воно досконале. Воно йде в прорізі цього світу.
Тому і Павло говорить, то, що хоче моє тіло, я не роблю. Тому що, що дух хоче робити, це я роблю. Тому що дух, тіло противиться духу. Тобто природа гріховна, вона противиться. І ми це маємо отримати для того, щоб знати. А не казати, чому, чому, чому. А чому? А от тут є все. Тут є повнота істини, повнота цієї любові, цього ведення Господнього. Як слухняні, каже Господь, слухняні. Не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невіддання. Невіддання. Так, алілуя. Слухняні, ми слухняні. <laughs> Але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі у всім вашім поводженні. Тобто наша поведінка говорить про що? Наша поведінка, наша етика. Я колись в біблійному інституті вчила, вчилась. І в нас був урок «Християнська етика». Я думаю, зачем? Тому що приходиш до Господа, ти читаєш Слово, і ти знаєш, коли з тебе виходить якась, е, е, розумієте, е, не Божа, Божої природи е, слово, або гнів якийсь, або ти відчуваєш, що ти гніваєшся такий весь просто роздратований, і кричиш, і не контролюєш себе. То Слово Боже говорить, це не від мене, це любов, любов'ю треба наповнятися, духом моїм. Біжи до Господа, біжи до Біблії, біжи до Слова, воно тебе, тобі дасть життя. І я думаю, зачем це християнська? А треба християнська етика. Тому що чим наповнене серце, те будуть говорити уста. Наше серце наповнене Духом Святим. Наші уста проголошують благословіння. Перше в наше життя, а потім в життя інших людей во ім'я Jesus. Там ми побачимо оцю любов. Ми побачимо на небесах нашого Господа, якого славлять небеса, ангели і всі спасені. Там радість, там радість, там гримлять небеса за те, що Господь нас зробив тут, нам дав такого чудесного спасіння, що Він нас спасає, Він нас витягує з тої ями гріха, з тої темряви. Алілуя! Слава тобі, Господь!
Правильна позиція християнина – сказати. Я не говорю напад агресії, так? Це напад любові.
Ісус є правда. І ми маємо чітко знати, то за кого ти? Ісус є дорога і правда і життя. Якщо я чую брехню, це сатана. Якщо я промовчала, то на чиїй я стороні? На сатані. Значить, яка моя дія? Напад на брехню, тому що я за, за правду, я за Ісуса. Це наша правильна позиція, істинна позиція. Ми не повинні промовчати. Навіть я чула таке свідчення мужа Божого. Слухає новини, радіо. Їде на дорогу, має певний час, виділяє час, щоб послухати. І чує брехня. Слово йде. Він його тут же неправда. Істина така, неправда, істина така. Каже, отак я слухаю новини. Отак, якщо в серці твому істина, вона противиться брехні, і ти повинен то висловити і сказати. І це буде напад. І так має бути. Вчимося.
Тіло і кров Господня. Надзвичайна обітниця, надзвичайне бажання Господа нашого, щоб ми згадували про Його смерть. А згадання про смерть – це не тільки рани, а це згадувати Його діла, які Він робив на землі. І згадувати те, що відбулося після того, як Він воскрес. Новий заповіт вступив в силу. І хто прийняв Ісуса Христа за Господа, той нове творіння.
Я поклала руку, і так, як пастор Михайло вчив, я наказала духу вийти із моїх нирок, із цієї правої нирки, і більш ніколи не вертатися, бо я є дитина Божа, і Ісус Христос поніс мою недугу і мою біль на Голгофський хрест.
Амінь.
Своїми ранами Він мене ісцілив, оздоровив мою нирку. І я дякую Ісусу Христу, що Він на Голгофському хресті звершив повністю оздоровлення моєї нирки назавжди.
Алілуя. Амінь. Алілуя.
Слава, хвала,
Алілуя.
Алілуя.
подяка, поклін на віки віків.
Слава тобі.
Амінь.
Алілуя.
Я е, дякую, що ви слухали, я точно то повторила. Слухайте, то було минулого понеділка ще, коли я на е, ділянці була і торвала зілля. І ви знаєте, абсолютно я відчула і чую кожен день, що все всередині змінилося.
Амінь.
Бо всі хвороби починаються з нирок, як нирки. Так, так.
Так, так, я розумію. Ну. Так.
І, і ви знаєте,
І в Біблії теж написано про це. До речі, є слово таке.
ну, і, і ви знаєте, зовсім по-іншому.
Я не...
І я сьогодні кажу дочці, ти знаєш, по методу пастора Михайла,
Ні, ні, то
По методу Ісуса Христа.
нічого, вона не...
перепрошую, по методу пастора Михайла я зробила своєю ниркою, так попросила Бога, і абсолютно не болить. А я кажу, і я чую кожен день, я чую кожен день, коли особливо йдеш туди, де треба. Розумієте, як то відбувається, що, як то відбувалося. Так що я дякую Богу, дякую пастору Михайлу і його дружині Надії, і всім вам, що ви приходите і також те е, вчитеся. Слава, хвала, подяка, поклін Богу Отцю, Сину, Духу Святому.
Слава Господу, слава Богу, слава Богу.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава тобі.
Слава.
То є наш
Моя Настя, сестра, загоряла на озері, дивлюся, вона вся червона. Я кажу, що таке? Температура тридцять дев'ять. Бо в мене так завжди, вона каже, в мене так завжди, я як їду на озеро, завжди хвора. Я підійшла, поклала руку на голову, потім на горло, бо вона і горло болить, і голова боліла.
Помолилася, приказала, і пішли ми спати, а рано от вона збирається на весілля, то вона там буде там проводити щось на весіллі. І не хвора, все нормально, каже, в тебе все добре. Все добре, бачу, не, не червона, нічого, каже, все прекрасно.
Слава Богу, слава Богу.
Амінь.